Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд секатора від компанії ARS VS дев'ять X R. Це є обвідний секатор з великою головою і великим руків'ям. Нижнє руків'я цього секатора є поворотним. Продається він от в такій от упаковці пластиковій. Всередині є невеличкий такий вкладиш, на якому вказано технічні характеристики секатора. Загальна довжина секатора двісті двадцять сім міліметрів, довжина леза шістдесят міліметрів, вага секатора триста десять грам. Леза виконані з високовуглецевої сталі. Всередині поданий перелік усіх змінних деталей, тобто це професійний секатор, він повністю розбирається. Як це виконується, ми в окремому ролику покажемо, і подані артикули усіх змінних деталей до цього секатора. Також вказано, яким чином правильно, неправильно обрізати і яким чином його гострити. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Секатор цей належить до обвідного типу, тобто є лезо, яке знаходиться з правого боку відносно опорного леза, відносно контрлеза. Механізм регулювання знаходиться зліва, механізм регулювання осьового. Цим секатором краще працювати правші, оскільки лезо, власне, знаходиться з цього боку. Але тим не менше, за рахунок того, що замок знаходиться зверху, його зручно закривати і відкривати, в тому числі і лівші. Єдине, що це поворотне руків'я є асиметричне і тримати його в лівій руці є абсолютно некомфортно. Тобто це конкретно секатор для правші з великою рукою. Лезо в секатора досить велике і масивне. Секатор це дозволяє обрізати гілку діаметром до двадцяти п'яти міліметрів. Контрлезо має ось тут приямок для очистки леза від забруднення. Ці елементи хромовані, і хром досить добре захищає ці елементи від корозії, тобто це покриття є досить зносостійке. На лезі є напис V S дев'ять, ARS Corporation, з лівого боку є напис на контрлезі Made in Japan, і тут ми бачимо механізм мікрометричної підстройки затяжки осьового вузла. Тобто, якщо відпустити оцей гвинт, осьову гайку можна спокійно підкручувати вліво-вправо і виконати точну настройку цього вузла. Верхнє руків'я є алюмінієве, покрите резиновою ось такою накладкою. Контрлезо до цього руків'я заходить всередину і кріпиться на двох гайках і ось на цих двох гвинтах. Всередині контрлезо має в собі ось в цій частині замок. Замок працює дуже цікаво. Для того, щоб відкрити замок, необхідно просто стиснути секатор і замок відкривається. Для того, щоб закрити секатор, необхідно так само зажати секатор рукою і подати цей рычажок вперед. Рычажок замка заходить ось в цей проріз на лезі. Нижнє руків'я є поворотне, тобто ця частина є пластикова, всередині є латунна втулка, яка ходить на нержавіючій осі. Вісь в цій частині облита пластиком, До цієї металевої основи прикручується на двох гвинтах лезо. Всередині між руків'ями знаходиться оцинкована пружина, а всередині пружини знаходиться амортизатор, великий масивний резиновий амортизатор. Це є пластиковий упор, на який сідає цей амортизатор. Як я вже згадував, покажемо в окремому ролику, як розібрати та зібрати цей секатор. Зараз попробуємо обрізати цим секатором гілку. Ось гілка міліметрів п'ятнадцять. Ну, обрізає він дуже легко. Придбати секатор від ARS VS дев'ять X R ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!